Добрий вечір, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов у вечірній час розповісти гарну-пригарну казку для вас. Вчора я із гаю ніс хмизу цілу в'язку, а мені назустріч лис передав вам казку. Він казав, що бачив сам все на власні очі. Я ту казку записав і вам приніс охоче. Слухайте ж, малята, буду починати. А називається казочка «Пшоняна каша». Зустрілися в путі п'ятеро подорожніх. Від голоду їм аж животи до спини попритягувало, а їсти нічого. Шлях був довгий, кінчилися усі припаси. У мене зосталася тільки горбинка пшона, міркував вголос один мандрівник. Аби до цього пшонця ще й горщик та води, вогню, та ще й щіпочку солі, то можна було б і кашу зварити. А у мене є горщик, мовив другий мандрівник, у мене є вода, а я маю вогонь, а я багатий на сіль. Ото зраділи подорожні, мерщій давай витягувати з клунків, що в кого було. Але той, у якого залишилося пшоно, а він був дуже жадібний, промовив. Всі ви знаєте, що пшоно найважливіше. Без нього й каші не буде, тому мені належить більше каші, ніж кожному з вас. Та й без горщика каші не буде, мовив другий мандрівник. І без води, сказав третій, і без вогню, і без солі теж. Засперечалися вони, але так ні до чого і не домовилися через того найжадібнішого.
Ідуть набасурмонені, а їсти все дужче й дужче хочеться. Тоді жадібний звернувся до подорожнього, в якого був горщик. А давай удвох приготуємо кашу. Моє пшоно, а твій горщик. Удвох і з'їмо. Подумав, подумав той, не хотілося йому згоджуватися, але ж голод не брат, довелося погодитися. Висипали вони пшоно в горщик, і що вже тільки не робили з ним, і терли, і кописткою вимішували, а каші так і не вийшло. Ех, мабуть, без води не обійдемося, мовив подорожній, у якого був горщик. Хоч і не хотілося жадібному ділити кашу на трьох, одначе поступився, бо ж всякого вижене голод на холод. Запросили вони третього подорожнього, залили пшоно водою, довгенько мокло воно. У пазухах горщика гріли і на сонце виставляли, потім покуштували – ні те, ні се, і на траву не схоже. Порадилися, подумали й вирішили, що не обійтися їм без вогню. І ось каша вже на вогні, клекотить, булькає, аж бризки вилітають з горщика та ще більший голод наганяє. Не дочекались навіть, доки звариться, накинулись на неї з ложками. І хоча ото й мовиться, що голодному і опеньки м'ясо, та тільки чомусь не стали вони їсти тієї каші. Один покуштував і скривився, а за ним і другий, третій. Лише той, у якого було пшоно, почав жувати. Пожував, пожував, та й собі сплюнув. Ага, чи не казав я, не буде каші без солі, усміхнувся п'ятий подорожній. Посолив кашу і поставив на вогонь доварюватися. А коли вона доварилася, посідали всі біля горщика і поїли з апетитом.
Дітки, сподіваюсь, казочка вам сподобалась. А мені цікаво, чого ж вона вас навчає? Тож чекатиму ваших листів на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. А зараз мерщій в ліжечка, солодких та казкових вам снів, мої любі, на добраніч.
Прислухаюсь, як спить мій син, щось до світу шепоче він. Прислухаюсь, прислухаюсь, чую сон і зітхання його, а в дитячому серці вогонь. Прислухаюсь, прислухаюсь, мов до сонця, що в травах стоїть, мов до птиці, що лине в блакить. Прислухаюсь, прислухаюсь, як росте небо сина малий, мов до власних бажань і надій. Прислухаюсь, прислухаюсь, прислухаюсь. Чуєш, сину, пісня ця для тебе, від землі, від сонця та від неба, сину мій, сину, рідна земля, сон береже твій зблизька й здаля, мов до спраги своєї землі, до зерна, що не спить у ріллі.
Прислухаюсь. Чую всесвіт і материн світ, чую сина і сон і політ.